Стець Оксана. Життя на каву Україну запросила. Виконує учениця восьмого класу Жахнівської гімназії Гавриш Альбіна. Життя на каву Україну запросила. Сідай, дівчино, стомлена така, напевне, по горах тебе носило. Взуття геть зношене, розтріпана коса. Ти розкажи, поплачся, якщо треба, все вилий, у собі нічого не тримай. Мабуть, траплялись сильні зливи. Ти відпочинь і подрімай. Я по вбранні твоєму бачу, що ти яскравою була. Мабуть, за хвіст тримала увесь час удачу. Але ж чому скарбів тебе нема? Присіла Україна біля столу, не знаючи, що їй почать, долаючи життєву втому, таки поволі почала розповідати. Мої шляхи були завжди тернисті, з подорожжями теж не везло. Лише думки про волю були чисті, і добре серце, що вперед вело. Твої вітри зірвали із волосся стрічку, пожежі попелом посипали косу. Колись була швидка й прозора, як та річка, тепер все пережите горе на плечах несу. Усі скарби за хліб я обміняла, нема чого й дітям передать. Були тяжкі часи, я виживала і змушена була усе продать. Лише одне, єдине є багатство, яке ніхто не зміг у мене відібрати. Це вільний дух від нашого козацтва і вміння гордо ворогу протистоять.